Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами говоримо про питальні слова Fragenwörter. Was – що? Was ist das? Що це? Wer – хто? Wer ist das? Хто це? Wessen – чий, чия? Wessen Buch ist das? Чия це книга? Wo – де? Wo wohnst du? Де ти живеш? Wohin – куди? Wohin gehst du? Куди ти йдеш? Woher? Звідки? Woher kommst du? Звідки ти прийшов? Wie? Як? Wie heißt du? Як тебе звати? Wann? Коли? Wann beginnt der Unterricht? Коли починається заняття? Wie viel? Скільки? Wie viel kostet das? Скільки це коштує? Wann? Warum? Чому? Warum lernst du Deutsch? Чому ти вчиш німецьку? Важливо запам'ятати, що після питального слова завжди має йти дієслово. В нашому випадку це може бути дієслово ist, was ist das, або wo wohnst du на другому місці дієслово. Та? Винятки це буде wessen, zum Beispiel, wessen Buch ist das. Чия книга є це. Після книга ставиться дієслово. Якщо це відео було корисне, обов'язково напишіть в коментарях, поділіться цим відео своїми знайомими і почуємось в наступних відео.